З одинадцятикласниками Ангеліною і Семіром йдемо збиратися на випускний. Найдорожчий пункт – сукня для дівчини. Випускниця довго і ретельно підбирає наряд і зупиняється на досить дорогому, але витонченому, вартістю в 5 тисяч гривень. Хороші туфлі теж не з дешевих – 2 тисячі.
У нас платічка, наприклад, виходять там від 2,5 тисячі там до 8 тисяч. Залежить від якої фірми і залежить вже, чи то Італія йде, чи то турецький товар йде. Туфельки теж можуть бути від 2 тисяч, там 4 до 5 тисяч.
Підбираємо біжутерію і клатч. Це ще додаткові 700 гривень. Перші підрахунки вже тягнуть на 8 тисяч. Дорого, тому пробуємо зекономити, пошивши сукню в ательє. Обравши ескіз, йдемо до кравчині. Знімаємо мірки, консультуємо щодо тканини і прицінюємось.
Може зайняти сукня десь від 2 до 3 неділь. От, наприклад, на рахунок ціни це може бути приблизно десь 1500 за роботу. Ми поміряли дівчинку, їй би треба десь приблизно 6 метрів на таку сукню. На рахунок тканини має бути щось, як, наприклад, як шовк, як атлас на основі шовку.
Тепер йдемо за тканиною. Визначаємось з кольором, нині у моді ніжні пастельні тони і яскраво-білий. На сукню треба аж 6 метрів атласу, це 600 гривень. Тобто зшита на замовлення сукня проста, елегантна і без коштовної фурнітури обійдеться приблизно у 2 тисячі.
Я вже обрала для себе сукню, і я вважаю, що краще буде її замовити у швеї, бо це виходить трошки дешево, і вона підбере все під мене, все на мене сяде. І на одяг я розраховую витратити близько 5 тисяч гривень, буду намагатись на чомусь зекономити. Як мінімум, я ще планую зробити макіяж, зачіску, манікюр.
Вечірня укладка коштуватиме від 100 до 300 гривень, залежно від витраченого майстром часу і допоміжних матеріалів. Манікюр обійдеться ще у 150, вечірній макіяж у 250 гривень. Усе разом 6 сотень.
Цього року більшість дівчат просить трошки зібрані. Але зібрані не зверху, як оце ми привикли, а збирають тепер знизу. Макіяж просить природній. Мода змінилася. Більшість дівчат хоче, щоб це було так ніжно, трошки незамітно, але щоб було гарно.
З хлопцем трохи простіше, проте не набагато дешевше. Брючний костюм від 2 до 3 тисяч гривень. Ми приміряємо середньої вартості. Біла класична сорочка вартує не менше 5 сотень, плюс краватка та пасок ще стільки ж.
Ну, я почти вибрав собі костюм на випускний, я ж точно не уверений. Ну, вроді би, цей непоганий. В общій стоїмості він вийшов мені там, ну, в районі почти 4 тисяч.
На туфлях, думаю, зекономлю, бо вдома маю. Ну, такі нормальні, що підійшли якраз до костюма.
До цього додаємо обов'язкові витрати, пов'язані зі святкуванням випускного.
Традиційно, наприклад, в нашій школі це завжди йде випускне шоу. Це йде все безкоштовно. Знаю на сьогоднішній день, що дітям виходить приблизно в межах 300-400 гривнів це фотоальбоми. Випускний вечір – це традиційно в ресторані в межах йде від 300 до 350 гривень. Все залежить від того на людину, яке меню у дітей.
Підсумуємо, підготуватися до випускного дорожче традиційно дівчатам – від 5 до 8 тисяч гривень за стандартний набір – сукню, туфлі, зачіску, манікюр та макіяж. Для хлопців майже вдвічі дешевше. А результати старанної підготовки побачимо вже за тиждень. Більшість випускних вечорів відбудеться наприкінці травня.